Всім привіт! Мене звуть Андрій. У мене є вже відео Андріївської церкви. Там я взяв такий ракурс, який ніхто не знімає звідти. Це от з цього майданчику, зі сходів. Ось, а тепер вирішив показати його, скажімо так, знизу, зі стандартної нового місця, де знімають туристи усі. Бо тут і вправду такий вид, велич така. І розуміння того, наскільки це складна архітектурна будівля. Дуже файно, дуже-дуже файно. Такі, дивіться. О, усім гарного дня, до побачення, пока-пока.